Привіт, друзі! А у цьому відео я хочу з вами поділитися своїми секретами, як можна виростити з насіння салат айсберг, тому що у багатьох це не вдається. Він частіше за все не утворює тугу головку, а навпаки росте у квіткову стрілку. І перше правило, котре допоможе отримати врожай салату айсберг, це якісне насіння. Воно повинно бути свіжим і від перевірених виробників. Друге і найголовніше правило – це сроки посіву. Салат айсберг, також як і пекінська капуста, являються рослинами короткого світлового дня, а також люблять більш низькі температури. Тому якщо ви збираєтесь зараз у травні посіяти насіння салату айсберг у ґрунт і отримати з нього врожай, хочу вас засмутити, отримати врожай не вийде, він піде у стрілку. А сіяти салат айсберг на розсаду потрібно з 1 по 5 квітня і вирощувати його тільки через розсаду. Якщо ви у цьому році не встигли це зробити, то запам'ятайте і посійте салат наступного року у ці дати, або ж у цьому році, але у серпні. І тоді ви гарантовано отримаєте врожай. Третє, це потрібно обов'язково вірно підготувати грядку. Щоб розсаді вистачало місця, а також сонячних променів та живлення, її потрібно висаджувати на відстані 35 см одна від одної. Лунку потрібно робити глибше, ніж сам стаканчик, у якому росте салат, для того, щоб внести зразу добрива. Для салата краще за все підійдуть азотні добрива, щоб наростити велику зелену масу. А також можна використовувати комплексні добрива, де формула азоту, фосфору і калію становить 18, 18, 18 або ж 20, 20, 20. Додаємо у лунку по інструкції і перемішуємо з ґрунтом. Потім лунку проливаємо водою і даємо їй повністю увібратися. Четвертий секрет – це вірне висаджування у відкритий ґрунт самої розсади. По-перше, на розсаді потрібно бути, як в моєму випадку, три великих справжніх листа і всередині ще декілька малих. Ця розсада вже має достатньо велику кореневу систему і швидко приживеться після пересаджування. А також нічна температура повинна бути стабільна вище плюс 5 градусів. Знаючи це, ви з легкістю знайдете дати для висаджування розсади у своїй кліматичній зоні. Ну і п'ятий секрет, він потрібен для того, щоб не тільки виростити гарний врожай салату айсберг, а ще його і зберегти. А саме потрібно насадження салату захистити, по-перше, від шкідників, тому що салат айсберг дуже швидко росте і можна збирати врожай вже через 60 днів після появи всходів. Тому інсектицидами оброблювати салат не можна, якщо на нього нападуть шкідники. Тому краще зразу після висаджування поставити дуги і накрити усю грядку москітною сіткою і добре її зафіксувати, щоб вітер не зміг її зірвати. А також така сітка буде захищати ваш салат айсберг від птахів та домашніх тварин, щоб вони його не пошкодили. Якщо у вас немає москітної сітки, можна також накрити тонким агроволокном щільністю не більше 30 Так ви створите для салату приємні умови для вирощування і захистите його. І тепер залишається салат обов'язково кожного дня поливати невеликою кількістю води, але щоб ґрунт був завжди вологий. Для цього можна усю грядку замульчувати, тому що якщо салатові не буде вистачати вологи, він буде рости гіркий. На цьому в мене все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх у коментарях. Обов'язково дотримуйтесь усіх цих правил, і ви зможете отримувати кожного року великий врожай салату айсберг. А якщо будете сіяти його навесні та восени, то будете отримати два врожаї. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.